Всім привіт! З вами на каналі.
Привіт! Дружба Т В.
Це мій канал, не її. Ну, але також підписуйтеся на, на такий дуже-дуже нецікавий, та я добре що, цікавий канал. Називається.
Соня дві тисячі шість. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайк. Я ж починаючий відеоблогер, но я буду стати популярною хочу.
Це вона.
Да, подожди.
І сьогодні вона мені буде робити прикольний манікюр.
Манікюр.
Просто мої ногті не потрясаючі. Я починаю виходити з моди. А.
Все, давай.
Так, зараз я принесу свої лаки. Зараз. Сиди тут, нікуди не, ви- не йди! Будь тут, я сказала.
Та Іра якась трошки двинута, так що не звертайте, будь ласка, на неї уваги. Так що, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.
Ти так говориш, а ну я тобі зараз як дам. Я принесла свої ла- лаки.
Лайки!
Всі мої лаки можете не.
Дай ставим. Кудась, кудась.
Сюди давай клади.
Давай. Добре, який ти хочеш лак?
Я би хоч.
А вот він.
А во, кіса.
Добре.
Ну, знаю, потримай. Я би хотіла ви... Е, скільки, скільки треба вибрати?
А ти хочеш манікюр?
Двохкольоровий давай.
Добре.
Ну, я би хотіла раз я українка, тоді синьо-жовтий.
Давай салатовий може взяти. Добре.
Ну і на п'ятий палець я хочу. Ну, давайте отакий от колір. Він ще не вийшов з моди.
Добре. Добре. І ми зараз підготуємося і будемо знімати відео. Бач?
І так, вона вже намалювала мені одну руку, і це виглядає отак.
Ну це ще перший слой.
Ну, зараз вона другий намалює. Це ж не тяжко.
Давай, тепер давай то.
І так, вона мені намалювала другу руку, але, певно, уже оце от висохло.
Ще перший слой.
Я так думаю.
Ні, ще не все.
Ну, коли оце от вистигне, вона намалює мені другий слой.
Да.
Потім оцей. Третій будемо робити?
Ну, подивимося ще по яскравості.
Ну, ну добре.
Подивимося.
А поки вона мені зараз буде малювати другий слой, я поставлю на паузу. Будь ласка, не обіжайтесь. Вона вже намалювала мені другий слой. Правда, це дуже гарно вийшло з другим слоєм. Вона мені малює оцю руку. І так, манікюр вдався. Ну, правда, гарний такий.
Ну, тобі подобається?
Ну, та.
Да, тепер на ногах.
Все, попробуй мені ще отут. От.
Та блін, ну Іра! Ну, ти так завжди.
<laughs> Ну, не завжди. Ну, та, завжди.
Все, я тепер руки на стіл. Руки на стіл.
Я тільки повторяю.
Руки на стіл.
Все, все. На цьому моє відео.
Ну, сі, сі, сі.
Що ще?
Руки постав.
Поставила.
На цьому моє відео закінчили. Всім
Па-па!
і підписуйтесь.
Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Я знімаю відео.
Всім па-па. Ти не позорь, ти що в залі?
Та всім па-па!